А який є улюблений жарт військових?
Звісно ж, про стрижку, коли я розповідаю про те, що я не думав, що може бути булінг через довге волосся, і що коли я жив в Харкові, то я пішов перший же день в А Т Б і стою з довгою шевелюрою і хочу довести всьому світу, що взагалі е, ніхто не може придиратися через довге волосся у чоловіка. Стою на касі і чую за спиною: <laughs> "Ой, Валера, диви, перекоти поле на ногах". Е, от. І все, і це прям, ну, хер...
Чи треба якось відфільтровувати твою програму для військових?
Так, перший раз, коли я їхав, я розумів, що мені немов хочеться показати військовим, що ми тут теж е, заодно, що мені болить, бо війна, що в нас там тригерять повітряні тривоги. І матеріал про війну взагалі він дуже важко заходить. Таку я формулу для себе сформував, що ті, хто бачать війну, не хочуть чути про війну.
Угу.
Ті, хто не бачать війну, хочуть чути про війну.
Угу.
Про життя, битове щось заходить найкраще всього.